Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Розпочнемо гарно день.
Споконвіку люди мріяли піднятися в небо і полетіти, немов птах. Але у людей немає крил, і вони не можуть літати. Тривалий час цю мрію людина здійснювала тільки у казках та міфах. Першим апаратом, що підняв людину в небо, була повітряна куля. За нею дирижабль, аероплан, літак, вертоліт, дельтаплан. Відгадайте загадку, про який літальний апарат піде наша мова. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Так, це літак. Літаки за призначенням бувають військові та цивільні. Військові такі, як винищувачі, розвідники, штурмовики. Цивільні – це пасажирські для перевезення пасажирів, транспортні для транспортування вантажів, поштові для доправлення пошти, спортивні для занять авіаційним спортом. Також літаки є спеціальні, санітарні для надання термінової медичної допомоги, пожежні для гасіння лісових пожеж. Людину, яка створює літаки, називають авіаконструктором. Я пропоную кожному з вас спробувати себе у цій ролі, створити власний пасажирський літак. Щоб у нас вийшли справжні літаки, нам треба його уважно розглянути. З яких частин складається літак? У нього є корпус, крила, хвіст, кабіна, ілюмінатори, двері, Шасі. Підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ми крокуємо рівненько, вищі ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Нам потрібно пластилін, стека, дошка для ліплення. Від шматочку білого пластиліну беремо половину і катаємо товсту ковбаску. Вигинаємо вгору з одного краю, це хвіст літака, з іншого розплющуємо, формуючи ніс літака. Далі також з білого кольору катаємо дві ковбаски, утворюючи форму трикутника. Це крила. Намагайтесь їх зробити однакового розміру. З ковбаски робимо маленькі циліндри, по два на кожне крило. Це двигуни літака. Не поспішайте, і у вас все обов'язково вийде. Зробимо прапор літаку. Катаємо із пластиліну жовтого та синього кольорів ковбаски. Робимо їх однакової довжини та закріплюємо на літаку. Ось так, щоб вся земна куля бачила, що летить наша українська мрія. Закріплюємо крила літаку та робимо прапор на хвості літака. Зі шматочків чорного кольору катаємо кульки та розплющуємо. Це шасі літака. Ось такий літак вийшов.
Чудовий літак вийшов, малята!
Приєднуйтесь до нашої подорожі на своїх літаках. До побачення!